Вистежила просто чудово, Кіара. Ти молодчинка.
Дякую, мамо. Але газель утекла.
Звісно, втекла. Ми ще готуємо Кіару до першого полювання. Ходімо, дівчатка.
Бувай, Фулі. Стояти! Я що, лишуся без обіду? Який сенс полювати, якщо не їсти?
Потусуватися з нами. Це ж куди краще, ніж ходити самій.
Коли я полюю, то хоча б обідаю. Але чомусь сьогодні всі члени варти мені перешкоджають. Що таке з вами всіма відбувається?
Ми думали, тобі буде веселіше з компанією.
Я що, здаюся веселішою?
Не зовсім.
Я люблю бути сама, Кайон. Мені це подобається. І знаєш що? Я ще ніколи так не хотіла побути сама, як зараз.
Фулі! Вибач.
Зубки зама, я живун, зубки зама, зум, зум, зум. Зубки зама, я живун, зубки зама, зум, зум, зум. Зубки зама, я живун, зубки зама, зум, зум.
Що? Рейки, рейки, шпали, шпали, їхав поїзд із Полтави.
Трохи вище.
Ось віконце відчинилось, хорошенькі покотились.
Праворуч. Інше праворуч. Йолопе. О!
О! Ішли курчата цик-цик, дзьобали собі.
У, так, яка Джаджа, Джаджа, ти не повіриш власним вухам.
Що вже таке?
Обід з доставкою додому.
Добре, що є імунітет, інакше б мені не пощастило. І я! У, тепленько.
Ей, я щось не збагнув. Там же гаряче. Навіть я туди не пхаюся.
Так, що цей медоїд собі думає, а?
Байдуже. Наш обід якраз доходить.
Варта завжди приймала мене такою, яка я є. Чого їх перемкнуло?
Що ніхто із друзів не збагне, що серце кличе вдалину мене, і серед трав запашних можна без них побути на самоті. Скажіть мені хоч раз у житті, як усім я поясню, що себе я теж люблю, люблю, люблю. Ця воля моя, кого ще спитала б я, своя є голова, є у мене свій шлях, Свій шлях, свій шлях, свій шлях, свій шлях, свій шлях, свій шлях. Хто у нас такий швидкий, що ну? Я будь-кого в савані дожену. Побачити всі самі, в якій я формі, як я не манівцями, до щастя йду, а прямо. Як усім я поясню, що себе я теж люблю, люблю, люблю. Ця воля моя, кого ще спитала б я, твоя є голова. Є у мене свій шлях, свій шлях, свій шлях, свій шлях, свій шлях, свій шлях, свій шлях. Як усім я поясню, що і самі собі я друг, я друг, я друг. Ця воля моя, кого ще спитала б я, своя і голова. Є у мене свій шлях, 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 свій шлях. В мене власний шлях.